Давай, бий, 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 бий! Бий! Ой, наші.
Та що, Саша?
Кидай!
Олег, Олег, ну все п'ять.
Є! Давай, бий, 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 Саня, бий! Підходь! Ти так файно робив, але просто наших ударів мало. Якщо б було удари, більш нашого забивали.
Кому ви пас даєте?
Зараз я чувствую, заб'ють.
Зараз заб'ють, бо вони...
Саша, накрий!
Давід, вертайся назад.
Вже я маю вставати.
Що, хай треба міняти.
Я стою чого?
Ти же ж був.
Я ще хочу.
Усі зараз не стануть.
Вони по 3 минути грають.
Зараз дві останеться, я вийду.
Я теж. Наша час.
Давид, давай, останній гол.
Пасни!
Гей! Арсен! Сідай! Арсен, сідай, Олег виходь.
Антон,
Та я останню минуту пограю.
Я ти ж хочу.
Я ж ще не грав.
Ще ну я почти сказав зразу.
Вже хочуть забити таке, що єлі котиться. Ну?
Хай Антон зайде, а Вацик став. Давід, забивай! Та не грайся! Ну Давід!
Але...
То я знаю, ну що, не грайся. Давід, ти бий поворотом. Я хочу.
Я хочу ще.
Я все.
Давід!
Я хочу.
Давід! Сідай! Де Вацик? Хочу, я знаю, але треба було з Маневичами так грав, чого не грав?
Що? Треба було б ставити мене.
Антон! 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 Сідай!
Не грайте, забийте. Максим, давай, мішай. Добре, добре. Ще треба, щоб Череваха виграла в Маневичі.
Якщо
І буде перша. Ми ж програли Маневичі. Нічия. Давай, Максим.
21-0 виграли.